Вітаю вас, друзі! З вами знову в ефірі Vatakaratel. Мене не було півтора місяці. На жаль, так і перебуваю на лікуванні в госпіталі, тому одразу відповідаю всім, хто мені пише там і піклується за моє здоров'я. Ну, на жаль, проблема виявилася набагато складнішою, ніж спочатку я собі уявляв. От, тому <clears throat> мені подовжили термін лікування. І наразі відповідаю ще тій потворі, яка мені постійно там пише там і питає, чи я ще не здох. Ні, не здох. Ще й планую станцювати на твоїх похоронах, там я обов'язково порву не один баян. Отже, друзі, по ситуації на фронтах, що наразі відбувається? Ось на Херсонському напрямку там майже нічого не відбувається, тільки постійні обстріли та атаки FPV-дронами нашої інфраструктури та цивільних. Там для військових роботи небагато, там якийсь двіж є там на островах, там в дельті Дніпра. От, але це таке там несуттєво воно все. От, наші там спецпідрозділи, наскільки я знаю, ССО там відпрацьовують якісь там невеличкі завдання, от, майже тренуються там в бойових умовах. От, якісь відео там оттуда заходять, де наші там знищують якийсь там спецназ там на островах, або там знищують ці човни моторні. Ну, щось таке відбувається, але це не суттєво. Далі ворог активізовувався кілька разів на Запорізькому напрямку. От, але, наскільки я розумію, там нашим хлопцям вдалося відбитися, хоча і не без втрат, але ситуація там контрольована і не така вже дуже небезпечна. Але ж все одно там, де ворог не може просунутися, вони артою, РСЗВ та авіацією там нищать інфраструктуру і страдають, <clears throat> як правило, цивільні наші. Далі там на Курахівському напрямку ситуація все ще загрозлива, от, але якісь стабілізаційні заходи відбуваються. Тобто я так ну, вважаю, що скоро і там воно повинно припинитись, тому що перед цим є ще у нас самий загрозливий Покровський напрямок, от, але там ситуація, можна вже сказати, стабільна. Тобто, як я і вважав це ще в останньому випуску півтора місяця тому, що призначення генерала Драпатого стане, ну, таким дуже позитивним моментом. Як я так дивлюсь по ситуації, по тих новинах, які надходять від звідти, там спілкуюсь з хлопцями з 59-ї бригади, в частності, от, з якими колись воював. От, ситуація вже більш-менш стабілізована, ворог вже не просувається. От, прихід в сектор 72-ї нашої бригади став дуже позитивним. Хлопці зайняли позиції ще там одної бригади, яка постійно там <clears throat> здавала позиції.
От, і зараз там ворога зупинили. Зайшов батальйон Айдар, теж зайняв там дуже важливі позиції, і, як ви знаєте, це один із найкращих наших підрозділів, тому там ворогу просунутися вже навряд чи вдасться. От. Ну і постійно бачу відео з Покровського напрямку легендарного полку «Скала», де хлопці контратакують, зачищають посадки. От, дуже активно працюють, тому я вважаю, що і призначення, і те, що там знаходиться полковник Марченко, який був наш колишній голова військової адміністрації, от, який там постійно знаходиться у військах. От, ситуація стала вже контрольована. От. Але дуже ворог активізувався на нашому напрямку, на Торецьку. У нас вже, ну, другий тиждень йдуть постійні штурми. Я з хлопцями постійно спілкуюся кожного дня. От, дивлюсь, що там відбувається по групі. От, ситуація важка, от, хлопці відбиваються, але ворог постійно проходить за канал, постійно хоче там закріпитися. От, поки що хлопцям вдається все відбити. От, кілька днів тому був великий штурм. Я в коментах телеграм-каналу викладу кілька відео знищення техніки, там знищення ворожих штурмовиків. От, хлопці мені прислали шеврон з одного вбитого штурмовика. Це знову якийсь там новий Вагнер. От, я шеврон потім теж в коментах добавлю, подивитись. От. Далі на Часіку ситуація теж важка, але хлопці з 24-ї механізованої бригади і придані підрозділи все ж таки ситуацію контролюють. Ворог хоч і зайшов за канал, але у нього дуже погана логістика, яку постійно нищать. От, тому просування там у них майже нема. На Лиманському напрямку йдуть зустрічні бої. От, там тримається Азов і придані бригади. От, думаю, що ситуація там, ну, більш-менш стабільна. На Куп'янському напрямку наші війська пішли у наступ. От, відбили там якусь частину території, лісу. От, там працює, наскільки я там пам'ятаю, Харків, Куп'янськ. Зараз це буде третій окремий корпус. А раніше це була третя штурмова, і на її базі зараз формують окремий корпус. От, думаю, що і там ситуація вирівнялась. Сама загрозлива, сама погана ситуація у нас була і є на Курському напрямку. От. Сьогодні, наскільки я знаю, наші почали відводити війська і вже почалися якісь інсайди з Офісу президента, що це Не просто так, що це якісь там домовленості і прочее. Тобто дуже б хотілося, щоб хлопці наші вийшли без втрат. От, чорт з нею, з тою Суджею, з тою Курщиною, це воно не наше, і як якийсь козир в розміні на нашій території, я одразу не вірив, що це вдасться реалізувати, тому вже як є. Головне — це життя наших воїнів. От. І тут постає питання, чи підготовлені укріплення на Сумщині, щоб наші хлопці знов не вийшли в чисте поле, а кацапи почнуть знов давити, і вже на нашій території почнуться ці бої. Отже, наразі ситуація, ну, досить стабільна і не безнадійна. В черговий раз дуже хотів би подякувати всім, хто допомагає мені, нашому підрозділу, тому що навіть після того, як редакція припинила друкувати там номер картки для допомоги, все одно багато людей, там, хто і раніше допомагав, продовжують там хоч і невеличкими якимись там сумами, там 200-300 гривень закидувати, що дуже допомагає нам триматися. Тобто ми можемо там, коли інколи там щось заправити, там, поміняти масло в машині. Там. Зараз в мене був черговий великий ремонт на машині, на якій я сюди приїхав. Це теж бойова машина, наш Volkswagen T5. Теж там сума була 43, щось 350. Дуже вдячний всім, хто відгукнувся із моїх знайомих, підписників на прохання допомогти. Там зібрали більше половини. От. Дуже вдячний вам всім, друзі. Дуже хотів би подякувати куму Петі за допомогу. Дуже хотів би подякувати другу Сашку за два павербанка, які я передав в батальйон безпілотних систем. От. Дуже хотів би подякувати всім, хто допоміг. Друг Паша, який там дав гроші на покупку генераторів. Ще там хлопці, не буду вже всіх перечисляти, хто дав гроші на ремонт ще інших генераторів. Я тут зробив капіталку на три генератора ще. От. Дуже всім дякую, хлопці. Саме ви бачите, що, ну, рівень допомоги від людей все ж таки знижується, бо люди виснажуються, люди вже встигли втомитися так, що тут вже нема чого додати. Отже, всім, хто не припинив допомогу, я всім дуже дякую, дуже вдячний. От, отже, тримаємо кулаки. Дуже хотілося б, що весь цей пиздець закінчився хоча б цього року. Але дуже сподіваюся, що до літа, можливо, хоча б буде припинення вогню. На цьому буду прощатися. От, скоро зустрінемося. Наступний раз я вже вийду з фронту в ефір, бо мене скоро випишуть. От, і поїду назад до хлопців. Дуже дякую, ще раз прощаюсь.